English for Kids Online. А сьогодні ми з вами робимо останній відеоогляд за шостим модулем за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus, шостий клас. І так, сьогодні ми з вами працюємо над цим. Сьогодні ми з вами завершуємо огляд цього модуля. І так, ну що ж, почнемо. Circle the odd one out. Обводимо зайве. І так, calcium, proteins, vitamins, aerobics, carbohydrates. Ну, однозначно, що aerobics зайве, бо це у нас вид спорту. Pasta, sauce, sandwich, salad, spectator. Spectator, глядач зайвий, усі інші слова це стосуються їжі. Exercise, toothache, headache, sore throat, earache. Exercise зайве слово. Всі інші це захворювання, illnesses. Go jogging, do karate, stay in bed, work out, lift weights. Ну, я гадаю, stay in bed зайве, тому що всі останні у нас active види спорту. Diet, match, League Champion Trophy. Diet is odd one out. Усі інші слова стосуються теми спорт. Ball, net, bat, instructor, goggles. Ну, мабуть, instructor, тому що це людина, всі інші це речі. Court, pool, pitch, stadium, hockey. Hockey is odd one out, тому що hockey – це назва виду спорту, а court, pool, pitch and stadium are places where we can go in for sport. Fever, football, volleyball, tennis, water polo. Fever. Fever – це ailment, illness, захворювання. Ну, до захворювань стосується, да? Висока температура. А football, volleyball, tennis, water polo are sports. Good. So, task 23. So, match the parts of the phrases. Поєднайте частинки фраз. Eat, eat, eat. Home cooked meals. Споживати приготовлені вдома продукти. Drink warm tea. Пити теплий чай. Take medicine. Приймати препарати. Join a sports club. Долучитися до спортивного клубу. Win a trophy. Ну, виграти щось. And follow a healthy diet. Слідувати здоровому стилю життя, ну, харчуванню мається на увазі, здоровому харчуванню. Good. Згадали ці фрази. Task 24. Underline the correct variant. Підкресліть за правильний варіант. І так, you are interested in football, aren't you? Ви цікавитеся футболом, чи не так? A few people enjoy swimming as a form of exercise. Декілька людей люблять плавати як форма вправ, так? Вони до неї ставляться до цього. They like doing aerobics, don't they? Вони люблять займатися аеробікою, чи не так? How many hours of sleep should we get after doing sports? Скільки годин сну у нас має бути після заняття спортом? You are going to the gym later, aren't you?
Ти йдеш до спортивного залу пізніше, чи не так? Do you have much energy after eating a healthy breakfast? Чи багато у вас енергії після здорового сніданку? She has a little time to go for a walk before dinner. У неї є трохи часу, аби прогулятися перед вечерею. You should eat more dairy products, shouldn't you? Питання з хвостиком, якщо у нас перша частина питання стверджувальна, то тоді у хвостику буде заперечення. Поставте відео на паузу. Переходимо до наступної сторінки, page 72. So there are one, two, two tasks, two activities. Exercise 25. Fill in the blanks with should or shouldn't. І так, поради. You should eat more fruit and vegetables to be healthy. Вам варто споживати більше фруктів та овочів, щоб бути здоровими. She should drink plenty of water after exercising. Їй варто пити багато водички після вправ. They should get enough sleep each night for good health. Їм варто отримувати достатньо сну, ну, спати достатньо, так, аби бути здоровими. Ну і тепер shouldn't. We shouldn't eat too much junk food if we want to stay fit. Нам не варто споживати багато, занадто багато, так, нездорової їжі, якщо ми хочемо залишатися в гарній формі. We shouldn't skip breakfast. It's important for our energy. Ми не повинні пропускати сніданок, тому що це важливо для нашої енергії. You shouldn't go to school if you have a fever. Тобі не варто ходити до школи, якщо у тебе висока температура. Ну, ви і не зможете, так, тому що буде стан здоров'я не дуже гарний, щоб піти до школи. Почуватиметеся не дуже добре. Краще вдома залишатися. And now we should complete the dialogue with the following phrases. Okay, so hi Sarah, I don't feel well. Привіт, Сара, я не почуваюся добре. Hi Tom, what's wrong? I've got stomachache, болить живіт. That's not good. Maybe it's because you don't eat healthy food. Це не добре, тому що, можливо, це тому, що ти їси нездорову їжу. Yeah, I eat a lot of fast food. Так, я їм багато фастфуду. Fast food isn't good for you. Це ж не добре, так. It doesn't contain vitamins and minerals. Він не Він не має в собі вітамінів та мінералів. You should eat home-cooked meals with fresh vegetables. Тобі варто споживати, їсти приготовлені вдома страви зі свіжими овочами. Okay, I'll try. Гаразд, я спробую. I also want to start exercising. Я також хочу почати робити вправи. That's a good idea. You can go jogging or do aerobics. Ти можеш бігати або займатися аеробікою. I might join a gym and lift weights. Можливо, я долучусь до спортивного залу і буду піднімати штангу. Sure, that sounds great. Звичайно, чудова ідея. You can ask a gym instructor to help you. Інструктор, так, тобі може допомогти. Yeah, I'll think about it. Thanks, Sarah. Гаразд, я про це подумаю. Дякую, Сара. No problem, Tom. Take care of yourself. Бережи себе, так? Good. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами цим відео завершили огляд повністю шостого модуля. Healthy Life. Не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку, залишайтеся на каналі, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, щоб підтримати автора каналу. Ну і, звичайно, долучайтесь до наших щотижневих суботніх вебінарів, які проходять як благодійні заняття в Zoom. Записуйтесь, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, посилання на який є в описі під цим відео. Долучайтеся і слідкуйте за оголошеннями. Заняття відбуваються наразі раз на тиждень щосуботи, але інколи бувають, можливо, будуть іще якісь зміни протягом навчального року. Тому з актуальною інформацією заходьте і ознайомлюйтеся з нею в нашому телеграм-каналі English Webinars. Там ми ще вчимо англійську мову, кожного дня ми постимо щось цікавеньке, ми обмінюємося інформацією, проходимо якісь тести маленькі, мікро, але тести, щоб не забувати. Якісь поняття граматичні, лексичні. Goodbye, good luck, на все добре, до зустрічі на сьомому модулі Teen Life.